Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту напередодні Міжнародного дня спорту International Day of Sport for Development and Peace, яке в Україні і світі відзначають 6 квітня, бо саме у цей день у вже далекому на 1894 році у місті Афіни розпочалися перші Олімпійські ігри сучасності, а саме свято було започатковане у 2013-му Організацією Об'єднаних Націй разом з Міжнародним олімпійським комітетом. Протягом тижня і напередодні в регіоні і нашому місті, зокрема, було проведено гарну купу різноманітних заходів з великою кількістю учасників. Так, у п'ятницю вранці члени виконавчого комітету та комісія відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області відвідали поранених бійців в лікарні імені Мечникова, поспілкувалися з нашими захисниками та вручили брендовану своїм логотипом сувенірну продукцію. В обід того дня на стадіоні «Олімпійські резерви» було проведено екологічну акцію, у ході якої на арені були висаджені туї. Далі мала місце урочиста частина та привітання всіх з наголосом на тому, що ця міжнародна подія підкреслює свою важливість і необхідність для суспільства, держави та усіх нас, адже здоровий спосіб життя, фізична та інтелектуальна активність – запорука загального процвітання та добробуту, після чого усі практично у повному складі взяли участь у символічному легкоатлетичному забігу овалом стадіону. А завершилося все черговим плановим засіданням виконкому, де серед декількох рішень було прийнято провідне і головне.
Сьогодні на президії було прийнято епохальне рішення про створення на території Олімпійського дому пам'ятника загиблим спортсменам та тренерам під час повномасштабної війни з Російською Федерацією. Буде зроблена експертна комісія, яка буде займатися документальними та дозвільними документами. Ескіз ми покажемо через тиждень.
Більш детально про це у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. Незручний суперник, попри статус одного з аутсайдерів турнірної таблиці чемпіонату Екстраліги України з футзалу, львівський in.IT виявився у ході сезону напрочуд важкопрохідним суперником для сухої балки «Жовті води», яка у першому матчі в гостях ледь врятувалася нічиєю, а номінально вдома у Дніпрі жовтоводці святкували складний, виснажливий мінімальний успіх 2-1. Незручний суперник, попри статус одного з аутсайдерів турнірної таблиці протягом усього чемпіонату Екстраліги України з футзалу, львівський in.IT виявився у ході сезону напрочуд важкопрохідним суперником для сухої балки «Жовті води», яка у першому матчі в гостях зазнала поразки 4-5. Мучилася вона грою і номінально вдома у Дніпрі.
Звісно, з низки різних причин, дискваліфікація, травми, наставник сухих Сергій Упаленко не мав можливості розраховувати на декількох провідних виконавців. І, звісно, над командою дамокловим мечем звисав результат звітного поєдинку, перемога у якому відсотків на 70 гарантувала їй вихід до плей-офф. Перший крок до неї господарі зробили вже на шостій хвилині, коли Топчій виконав простріл з лівого флангу і м'яч через рикошет залетів у ворота і майже відразу пролунав сигнал повітряної тривоги, і всі залишили спортивну залу. А коли хвилин через 40 поєдинок поновився, запал жовтоводців кудись зник. Гості не тільки вирівняли гру, але й рахунок, коли на 12-й хвилині відзначився Балюк. Проте вже через 4 хвилини Суха Балка знову була попереду. Дяченко по хокейному на п'ятачку змінив напрямок польоту сфери після удару голкіпера Войтовича і та шуснула у сітку. Як з'ясувалося опісля, це був результат не тільки першої половини зустрічі, але і матчу загалом. Львів'яни приклали чимало зусиль, щоб бодай врятуватися нічиєю, натомість жовтоводці більше намагалися втримати прийнятний для себе рахунок, аніж його збільшити. У підсумку їм вдалося відсвяткувати складний, виснажливий, мінімальний успіх 2-1.
Сьогодні гра була в нас, так, скажімо так, за вихід в плей-офф. Ну, мабуть, там процентів на 70. Тому психологічно важко було. Ну, плюс є травмовані у нас, є картки червоні. Багато пропускали хлопці цю гру, тому і така гра важка, як по грі. Не дуже ми сьогодні грали, але є три очка, і тому я задоволений. Дякую хлопцям, дякую всім вболівальникам за нашу сьогоднішню, ну, важку, но перемогу.
Матч розділився на три тайми. Знову ж таки, початок гри, адаптація до всього. Пройшла невдало, ми пропустили, проте дуже добре зреагували після повітряної тривоги. Забили, але знову ж таки ми пропустили. Десь була певна така рівність в цьому компоненті, проте не за рахунком. Відповідно, ми в другому таймі обидві команди провели рівний тайм, мали свої епізоди, але що в одних, що в других в команді не вистачило реалізації і добре відіграли голкіпери. На жаль, результат такий. Ми його приймаємо і знову будемо працювати над тим, щоб покращити свою реалізацію, якість.
У турнірній таблиці Суха Балка піднялася на щабель догори, випереджаючи на одне очко земляків з Дніпровського атлетік-футзалу. Суперники ще мають зіграти поміж собою матч першого кола.
Низку з 9 питань черги денної було розглянуто у ході планового чергового засідання Асоціації футболу Дніпропетровської області, де йшлося про підсумки проведеної роботи за попередній період та були обговорені, накреслені і доведені до виконання плани на найближчу перспективу. Чергове планове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області розпочалося зі звіту заступника голови громадської організації Владислава Штамбурга, який серед іншого поінформував про те, як успішно ведеться робота з пошуку і залучення коштів та інших ресурсів з боку спонсорів і партнерів для розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні. Потім мало місце обговорення регламенту чемпіонату Дніпропетровщини серед аматорських команд, який було прийнято рішення доопрацювати, зважаючи на нинішній військово-політичний стан, у зв'язку з чим поки що відтерміновано і проведення матчу за Суперкубок області минулого сезону. Арбітр ФІФА з футзалу Олег Іванов поділився думкою та повідомив зібрання про те, що до 20 квітня надасть міркування, бачення і кошторис запровадження та використання системи відеоповторів на поєдинках обласних змагань. Далі йшла мова про узгодження деталей святкування ювілею 50-ї річниці створення футбольної школи «Дніпро-75» та затверджено подання про присвоєння звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України, засновнику навчального закладу Валерію Лапшину. Про підсумки першого чемпіонату Дніпра з футнету та про організацію проведення подібного «Весна 2025» і в перспективі такого турніру національного масштабу говорив голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Євген Іванов.
Турнір пройшов на вищому рівні, була запекла боротьба, були яскраві матчі, гіркота поразок та смак перемог. Також хочу подякувати всіх, хто допомагав у створенні цього турніру. Олексій Марков, який є ініціатор цього турніру, Ярослав Дерев'янко, який всіляко допомагав, Саміру за предоставлену арену чудову, на якій ми це все проводили. Далі у нас ще багато роботи, багато цікавих турнірів, тому рухаємося далі.
Розглянули пропозицію і прийняли рішення про надання допомоги громадській спілці Асоціація футболу Павлоградського району, після чого у розділі «Різне» обговорили низку нагальних, першочергових дрібних питань, невідкладне розв'язання яких допоможе суттєво покращити роботу на цьому відрізку.
На засіданні проговорили питання, які насущні зараз, і насамперед ми проговорили святкування школи Дніпра 75, яке буде 4 травня. Я усіх запрошую на цей захід. Ми ще зробимо сповіщення про це. Обговорили різні інші питання. Також да, ми від асоціації разом з Саміром Гусейном подарували автівку нашим Збройним силам, і сьогодні ми передали її. Ми дуже раді, що ми можемо допомогти у нашій спільній перемозі.
Пікап, спільно придбаний головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та клубом «Атлетік Футзал» нашого міста президенти Самір Гусейнов, Олександр Куцик, очільники обох громадських організацій передали і вручили ключі від автівки старшому сержанту 108-ї окремої бригади територіальної оборони, голові Асоціації футболу Павлоградського району Олександру Єрмакову.
Пікапи для нас завжди потрібні, їх завжди не вистачає. Вони виконують багато різних завдань. Особливо важливі вони при виконанні таких завдань, як ротація саме бійців, підвоз БК та продуктів. Зараз вже давно ні для кого не секрет, що війна дронів, їх дуже багато завжди літає, кишить, тому треба ці всі заходи проводити дуже швидко на гарних, якісних машинах, які по тій дорозі будуть справлятися і робити всі ці заходи швидко. Тому я щиро вдячний головам Асоціації футболу Дніпропетровської області та футзалу Дніпропетровської області за нашу постійну підтримку. Мені це особливо дуже приємно відчувати як голові Асоціації футболу Павлоградського району. Працюємо разом, працюємо далі.
Ми давно допомагаємо Збройним силам з першого дня війни. Самір дуже любить нашу країну, так само і я люблю, і ми будемо допомагати до останнього дня.
Будемо вірити і твердо переконані, що останній і переможний для нас день війни за такої підтримки суспільства і громадських організацій наступить скоро. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.